Нині зранку прийшла з церкви. Внучок: "Давай краба, мо пограємось, бабусю". Втомилася баба. Біля мене всівся зручно, кмітливий нівроку. Каже, що якась є модна фішка у тіктоку. Я заглянула. Ой, леле, які фотки слічні! Перевтілення там роблять охочим магічні. Хто уже підстаркуватий, роблять молодим, а якщо юнак безвусий, сивим, наче дим. Ну, то що, онук питає? Давай вже світлину, там, де молода і гарна. На, бери дитину. Вставив якось в ту програму. Питає: "Бабусю, а тобі вже скільки років?" Я собі сміюся. Сорок п'ять, як в приповідці. Ну, трохи згрішила. На десятку майже свого внука надурила. Подивися через десять літ, яка я буду. Тож буде мій справжній вік. Глянула, о, люди! Зостаріли, як ворону, наче триста років. Як то кажуть, чорт зна що, та ще й бантик збоку. Не на пенсії ж іще, мат без пунктуації. Ще до діда одіваю гарну комбінацію. Та хіба ж я отака? Я іще нівроку. Ой, внучок, кажу, пиши скаргу в тім тіктоку.